Рекордсменом у цьому питанні є проросійська партія ОПЗЖ. Більше, уявіть собі, більше половини складу цієї фракції перейшли на бік ворога. І більш того, вони були навіть коригувальниками вогню по місту Маріуполь, по його критичній інфраструктурі. І в нас є такий депутатський чат, і вже потім по ланцюжку ми встановили там хід подій, коли там колишній так званий алкомер Іващенко питав там, де знаходиться те, де знаходиться там штаб з координації. Навіщо йому була ця інформація? Ну, мабуть, для того, щоб коригувати інформацію і передавати її ворогу стосовно ведення вогню. Тому що вже на початку березня Маріуполь просто опинився у повній ізоляції, і на момент, коли я з телефоном намагався записати у березні інтерв'ю для Радіо Свобода в Маріуполі, це було або 8, або 9 березня, тобто зв'язок був лише там у декількох місцях. І коли я розповідав там ті речі, які кояться в місті і що робить російський ворог, ну, мало хто в це просто вірив, як вони знищували всю критичну інфраструктуру. І, власне кажучи, на жаль, ось ці депутати потім так звані перейшли на бік ворога. Це в більшості своєї фракції ОПЗЖ, лише декілька депутатів з фракції блоку Вадима Бойченка і один депутат з партії Шарія. Наприклад, наведу приклад, що інші депутати з партії Шарія, вони вийшли з цієї партії ще в 21-му році і на початку повномасштабного вторгнення одразу засудили агресію Російської Федерації і почали допомагати військовим, або почали вивозити навіть там, допомагали людям в евакуації. Ну, тобто, тут також там є партійна приналежність, але є випадки, коли, скажімо так, ну, люди робили інший вибір, і цей вибір був або долучатися до того, щоб допомагати своїй країні, або перехід на сторону ворога, який, на жаль, цей шлях вибрало багато з депутатів Маріупольської міської ради.
А скільки за численністю, щоб ми розуміли масштаб цієї зради?
Ну, дивіться, в Маріупольській міській раді 54 депутати, 19 депутатів було в ОПЗЖ, і десь там 12-13 – це такі явні зрадники. Один депутат залишився там на непідконтрольній території, але він заявив свою проукраїнську позицію, знаходячись там. І частина депутатів там якимись шляхами виїхали, але я у такому випадку кажу, ну, мабуть, вже ще просто недостатньо доказів знайшли. Два депутати, як я вже казав, від блоку Вадима Бойченка, один від Шарія. Ну, тобто десь 15 депутатів – це ті, які явно займаються колаборантською діяльністю і працюють в адміністрації окупаційного режиму міста Маріуполя.
Ви згадали Іващенка, це колаборант місцевий, який став гауляйтером, так?
Так, це людина, яка керувала потужним підприємством у свій час «Азовмаш», відоме підприємство машинобудівне, і ну, за часи, скажімо так, його керування, я можу там зробити такий акцент, що там є доля держави в цьому підприємстві. І людям не виплачували заробітну плату за роки, просто роками. І йшло просто грабіж, пограбування цього підприємства, вивозили метал через там свої фірми-прокладки, там одного з його нинішніх там заступників, який був Бурлаков, вони цей метал просто продавали і чистий кеш на цьому заробляли. І ось така людина, яка там доєдналася до ОПЗЖ, він, власне кажучи, став гауляйтером Маріуполі. Чому обрали його? Ну, в мене там є інформація не підтверджена, що іншу людину розглядали, але коли та людина подивилась, що окупанти зробили з Маріуполем, і ну, там десь здоровий глузд ще є, і тому втік з окупованої території. І, власне кажучи, вибір пав на Іващенка. Це, ну, я скажу, як є, алкоголік, яким легко керувати, тобто йому там за щастя в день пів літра горілки, він навіть просто з таким ну, Приходив навіть на засідання депутатських комісій з таким шлейфом алкогольних напоїв, ну, що всі розуміли, що то за людина. І для російських окупантів це була, ну, такий варіант, яким просто легко керувати, і, власне кажучи, тому його і поставили куратори до керування. А замами, ну, тобто ту всю так звану адміністрацію окупаційну я можу там без перебільшення назвати там зграя алкоголіків, наркоманів та ну, просто злочинців, тому що там є навіть кримінальні елементи. Ну, тобто все, як любить Росія.